Сьогодні маємо 6 травня. Ми приїхали на одну із пасік. Хочу показати ріпак. Ріпак вже почти на відході, а вулику не так аж дуже густо. Бачите, вже закінчується цвітіння. Хоч книжка пише, що повинно давати максимум 120 кг з гектара нектару. Муха злобна. Я не знаю, що така муха злобна. Чи не лагідна, а злобна, кусає. Ну а мінімум хоч принаймні мірі 60. Але я думаю, що то від пчіл не залежить нічого. То залежить від площі, яка просто не дає нектару бажано. Ну хоч є вулику, але ну небагато. Не то, що ми би хотіли. Не то, що би ми хотіли. Рамка почти заляті, але не так, як положено. Я думаю, що це вина самого ріпака, бо тому що або якісь гербіциди вносили попередні, або що. Бо якщо правильно ходити коло землі, то ріпак росте вище тебе і дає так, що не годен забрати. А тут він так не дає. Муха водить, як то казали, мама моя. Пчоли є досить, а нектару просто нема. Гербіциди роблять свою справу і не дають, або якось неправильно коло тої землі працюють. Я думаю, що агроном буде дивитися це відео і він зрозуміє, що робити коло такої землі. Бо це і пасічникам недобре, і самому агроному, якщо він втрачає там якихось 500 кг ріпака з гектара. Це гроші. Всі ми робимо раді них. Добре, всім щасливо.